Виключай.
Як спекотно.
Мері, яка чудова зустріч.
Містере Джеймс, що вас сюди привело? Це так не... неожиданно.
О, так, мене запросила країна чудес.
Що справді? До мене теж лист прийшов. Що б це означало?
Напевно, тут багато джентльменів і леді.
Це країна для справжніх джентльменів і ледів, так? Ми сюди потрапили? Тут знаходяться справжні леді, принцеси. І справжні?
Гадаю, це потрібно перевірити.
Ну, зараз ми це перевіримо. Добре.
Нам потрібно троє леді і троє джентльменів.
Я хочу викликати самих справжніх джентльменів.
Я виберу леді.
Самих. Так. Ось вони. Схожі на джентльменів? І я бачу прекрасних леді. Яна, ти вважаєш себе справжньою леді?
Так.
Так? Добре. Для того, щоб це перевірити, я тобі задам одне дуже таке запитання цікаве. Тому що справжні леді, вони мають дуже хорошу пам'ять і все запам'ятовують. Ти гарно маєш пам'ять?
Так.
Напевно, дуже хороша пара.
Ти сьогодні... Ти сьогодні була на біблійному уроці?
Так.
Так, ти гарно слухала?
Ага.
Так, як справжня леді, на все відповідає так. Скажи мені, будь ласка, а про кого сьогодні була історія?
А нам не розказували історії.
Не розказували історію?
Це якась нісенітниця.
Я не знаю.
Такого не може бути.
Це неможливо. Ну скажи тоді, що вам розказували?
Е...
Давайте допоможемо їй.
Невже? А віршика на уроці ви вчили? Розкажи мені віршика.
Івана десять двадцять сім. У мого слова слухаються мої овечки, і знаю я їх, і за мною слідкують вони. Івана десять двадцять сім.
Ну, правильно вона сказала віршика? Ні, а давайте всі разом правильно скаже віршика. Три, чотири. І.